Про що ви говорите? Отямтеся, будь ласка. Мене просто сил не вистачає, коли політики, які тут роками сидять, продовжують обманювати навіть тих молодих людей, які прийшли сюди. Я не можу витримати, що ви себе заспокоюєте подачками, які ви нібито собі отримали. То тоді, я не знаю, нехай антикорупційна служба наша тут проводить з кожним з вас бесіду, за що ви голосуєте. Тому що, що би не відбувалося, наразі політична криза, економічна криза в країні на найвищому рівні, почуйте це, будь ласка. І справді колега правильно говорить, що після голосування цього бюджету ви завтра будете змушені піднімати податки. Що ви будете говорити мікробізнесу і малому бізнесу? Ви зараз тут такі пишете статті в своїх соцмережах, що ви будете їх захищати. Як ви будете захищати? Вам нічим буде фінансувати бюджет взагалі. І тому ви будете робити все, що вам скажуть. Я сподіваюся, що все ж таки в мене була дуже велика надія на пані Свириденко. Ну ви мали переглянути цей бюджет, ви мали показати, що щось змінилося. Ви хоча б відреагувати на ті зауваження, щоб ми розуміли, що в тих корупційних статтях ви зараз приберете можливості для корупції і напишете, що ці кошти ви будете спрямовувати на конкретні цілі, або пов'язані із військовими, або насправді з захистом і поширенням інформації, тієї інформаційної війни за Україну, яку ви маєте вести. Не за президента, не за «Слуг народу», ні за кого іншого, за Україну. Ви цього не зробили.